Жили собі, були собі лисичка і журавель. Зустрілися вони і стали приятелями. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, до мене. Чим хата багата, тим тебе і вгощу. Добре, я прийду, зрадів журавель запрошенню. Весь ранок лисичка готувалась, щоб прийняти дорогого гостя. Прибралася в хаті, тарілки на столі розставила, свою улюблену манну кашу зварила. Сіла та стала чекати гостя. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисиця гостя за стіл запрошує, кашу по тарілці розмазує та й примовляє. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка як узялася до страви, лись та лись гарненько язичком, поки всю кашу сама чисто вилискала та й до журавля. Мабуть, не сподобалося тобі моє частування. Давай я доїм. З'їла лисичка всю кашу. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе і приймала. Більше немає нічого. Тож спасибі, ситий я по горло. Час іти додому. Приходь же ти тепер, лисичка, до мене в гості. Наступного дня іде лисичка до журавля в гості. Добрий день, журавлику, як твої справи? Чи все у тебе добре? Добрий день, кумонько, ось на тебе чекаю. А журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'ясо, і картоплі, і бурячків, і всього-всього, покришив дрібненько, зварив і склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: «Спробуй мого частування». Страва вийшла й смачна, й ароматна. Призволяйся, люба приятелько, не соромся. Голова лисичкіна не влазить в глечик. Вона туди, вона сюди, вона й боком, вона й лапкою, і навстоячки, і зазирає туди, і нюхає, нічого в неї не виходить. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечику помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив, а тоді й каже: «Оце ж вибачай, приятелько, що мав, тим тебе і приймав». Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачте, думала, що наїсться на тиждень, а тут прийшлося додому йти, облизня впіймавши. Як гукнулося, так і відгукнулося. Відтоді і заріклася лисичка журавлями приятелювати.
От і скінчилась казочка. Прошу тебе дати відповіді на запитання. Скільки персонажів у казці? Самостійно назви персонажів казки. Який посуд вибрала лисичка для частування гостя? Як журавель почувався в гостях у лисички? Чого нас вчить казка "Лисичка та журавель"? Сподіваюсь, що тобі сподобалась ця казка. А тепер давай пограємо. Уважно розглянь картинку і назви казку. Рукавичка. Котик і півник. Колосок. Вовк і семеро козенят. Солом'яний бичок. Курочка ряба. Котигорошко. Лисичка-сестричка і сірий вовк. Кривенька качечка. Лисичка і журавель. Ріпка. Колобок. Я думаю, що більшість із цих казок ти вже знаєш. Попроси дорослих, і вони розкажуть незнайомі тобі казки. Наша з тобою зустріч підійшла до кінця. До побачення! До нових зустрічей!